Всім привіт! Сьогодні у нас пустий бокс. А це значить, що сьогодні у нас не установка лінз. Правильно, сьогодні у нас реставрація фар від Renault Espace. Не знаю, правда, якого року, але фари ще скляні. Тобто це достатньо стара машинка. Valeo у нас фари, ось написано. Що там за лінза, мені складно сказати, я ще їх не відкривав, вони такі всі трошки в маслі. І тут кришка на таких зірочках у нас там прикручена. Так, тут нема цієї зірочки. Ось так, отакий торкс у нас. Так, розібрав фарки. Це, мабуть, був найпростіший етап в роботі з даним автомобілем. Тут у нас бутиловий герметик. В принципі, прогрівом все розбирається нормально. Ну, а далі почалися складнощі. У нас тут ось така кришка. Унікальна французька <clears throat> конструкція. Тобто ви розумієте, щоб оці два дроти від'єднати, мені потрібно зняти блок, ну і так далі. Я цього робити, звичайно, не буду. Е, друга найскладніша була операція – це зняти от, відбивач з оцих кліпс. Тобто їх прогріти тут нормально не вдасться. Тобто зривати, як на інших там деяких машинах, теж дуже небезпечно. Но тут є плюс, що їх можна зсунути в сторону. Ось так, наприклад, цю вниз, цю вверх, цю вбок, і, в принципі, вони знімаються. Ну, а в такому стані я їх вже зможу зняти з шариків. Тобто тут електрокоректор у нас встановлений. Ось такий маленький, я його нормально зняв. Далі оця штука, бачите, вона незйомна. Тобто тут шарик з цієї штуки потрібно знімати окремо. Ну, тобто все таке хрупке, потрібно дуже обережно з цим. І у нас ось лінза Valeo Old. Тут у нас аж перший цоколь, ну нічого такого. От дивимось, наклеєчка така, як з музею. дві тисячі другий рік. Зараз я зніму лінзу, подивимось, в якому стані там відбивач. Я не бачу, як ці фари світять, тому будемо вже по факту дивитися, що зможемо ми на виході отримати. Так, ну що, друзі, ви готові подивитися на відбивач Renault Espace дві тисячі другого року?
Ось така тут красота. Ось така тут красота. Буду відправляти відбивачі на вакуумну металізацію, чи як воно там правильно називається. Тобто по заводській технології нескладно знайти ці, е, цю рекламу в інтернеті по запросу реставрація відбивачів. Після реставрації будемо вже міряти, що у нас вийде на виході. Лампи у нас ді два ес, скоріше всього, ще оригінальні. Ну, ми можемо це зараз перевірити. І так, лампа у нас Philips Germany, це ще оригінал. Ну, ось так це виглядає. Ну, в принципі, вигорівша лампа, але нічого такого тут дивного немає. Тобто, все у нас, в принципі, нормально, кроме ось цієї штуки. Так, розібрав другу фарку. Тут у нас така ж аналогічна ситуація. Все коричневе. Якщо тут у нас все пооблазило, то тут у нас просто коричневе. І лампа Osram у нас тут стоя-, стояла. Osram Xenarc. Стандартна лампа. От. І відбивач у нас теж, е, дві тисячі, от, двадцять четверте квітня дві тисячі другого року. Третя година ночі. Так, і ось тут у нас двадцять четверте квітня дев'ятнадцять тридцять шість. Тобто вони зроблені в один день, ці відбивачі, але, бачите, вигоріли по-різному. Отакий момент ще. Так, все, відправляю ці відбивачі на реставрацію в інше місто по пошті. Через декілька днів, е, вже покажу результат і будемо міряти, що можна вижати от, е, після реставрації на штатних лінзах. Можливо, лед-лампи вставлю, подивлюсь. Все, до зв'язку. Так, з'їздив, забрав, через декілька днів це вже відбувається відбивачі. Якраз вирубили світло. Ось купив собі інвертор. Е, можете подивитись на моєму другому каналі, чим я ще тут займаюсь, крім фар. От, забрав ось відбивачі. Давайте подивимось на них, що там нам понапиляли. Так, ну дивимось. Як бачите, все блищить, дуже яскраво, але мені здається, трошки криво.
Ну, подивимося, як воно світитиме. По крайній мірі, воно не відшелушившеся. Якщо ви бачили, що початок відео, то ви бачили, в якому вони стані були. Ну, я думаю, що другий відбивач в такому ж стані, тому його вже теж показувати не буду. Так, ну, збираю, мию все там. І подивимось, що ми зможемо вижати із ді два ес цоколя. Так, зібрав фарку, лампа рідна Philips стоїть. Зараз спробуємо вставити нові лампи циклон. Як звичайно, три метри до стіни. Ну, ось таке у нас світло вийшло. І поміряємо, що там у нас на люксметрі. Тобто на відео, здається, воно яскравіше. Так, у нас вісімсот люксів. Лінза чиста, я її витирав. Відбивач показував, він в ідеалі. Тобто це сама лінза, скоріше всього. Ну, зараз спробуємо вставити нову лампу. Нова лампа у нас ось така буде циклон. Це не сама найкраща лампа, але спробуємо її. Подивимось, буде різниця чи ні. Так, встановив лампу циклон. Відстань така ж сама у нас. Трошки її сфокусував лампу. Ось таке у нас світло вийшло. Так, і дивимось, що у нас тут. Ну, це максимум тисяча дев'ятсот люксів. В принципі, досить.
Уже, уже лучше.
Да, вже краще, ніж вісімсот люксів сто відсотків. Не знаю, спробувати можна інший блок, наприклад, Xiaomi Ultra, який в мене є. І так, експеримент такий буде. І подивимось, чи дасть це щось, чи ні. Так, підключив блок Xiaomi Ultra замість штатного. От штатний це Valeo, мабуть, якийсь тут номер. Спробуємо подивитися різницю. Можливо, в блоці проблема. Так, фара у нас також світить сюди. Так, тисяча чотириста. Ну, зараз я ще спробую трошки пошевелити лампу, тому що вона не дуже стабільна, от як я завжди роблю, трошки фокусування вниз. Але, в принципі, якоїсь, якоїсь кардинальної різниці я не бачу, якщо чесно. Так, ну ось тисяча дев'ятсот люксів наші. Тобто штатний блок, в принципі, видає те ж саме. Тобто не в блоках проблема. Ну, зараз ще спробую лампу, наприклад, Infolight плюс п'ятдесят, яку я там завжди в своїх обзорах е, ставлю. Зараз її спробуємо.
Так, встановив лампу Infolight плюс п'ятдесят, п'ять тисяч кельвінів. І міряємо. Дуже складно якось сфокусувати в цій лінзі лампу. Тут у нас світло більш широко світить, але гаряча пляма трохи менша. І ось у нас тут світло більш таке розмазане вийшло. тисяча сімсот. Тобто великої різниці взагалі немає. Так, ну у мене ще є один козир в рукаві. Це нові лампочки Infolight світлодіодні. Я планую зробити на них окремий обзор, але зараз спробуємо сюди вставити і подивимось, що буде. Так, і ось я надумав вставляти ось таку лампу Infolight нову, але стикнувся з проблемкою. У нас ось отак, якщо вставляємо лампу, то ось ці усики, вони заважають посадити лампу туди до кінця. Тому залишимось без... Можна їх розігнути, ось ці вуса, але я зараз цього робити не буду, не хочу нічого е- поламати. Тому залишимо це на подальший тест. Так, ну, ви самі бачили, яке світло вийшло. Е, думаю, трохи зрозуміло стало, що таке реставрація, що можна отримати на виході. Е, часто я реставрував Valeo New лінзи і там отримував е, чотири тисячі люксів, плюс-мінус десь так. Я трохи здивований, що у нас тут е, таке слабке трохи світло вийшло. Можливо, якщо там нові Філіпси сюди поставити, там Osram, Neolux, то буде трошки ще краще. Там, можливо, там дві з половиною тисячі люксів можна якось вижати. Або все-таки розігнути ті вуса і вставити ось ці лед-лампи. Тоді, можливо, можливо, буде ще яскравіше. Так, ну на цьому все. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте палець догори, до нових відео. Всім пока.